Чуть більше року вона впала вже в четвертий раз. Моя подруга буде ночувати у бабусі кожної ночі. Ну, скажу зразу, я заплатила за все це 76 доларів. Всім доброго ранку чи доброго дня. Сьогодні 12 грудня 2023 року. Сьогодні такий чудовий день, сонячний, але холодний, всього 4 градуси. Вчора в Олександрії і в деяких районах Арлінгтону навіть випав трошки сніг. Ну, у нас не було. У нас тепліше, мабуть. Але що мені подобається в Америці, це то, що взимку тут завжди сонячно. Мені дуже-дуже подобається. І я зараз йду із соціального будинку, там, де проживає моя підопічна бабуся. Я купила там продукти, потім скажу, що, як і по чому. І так мені не хочеться додому заходити. Дуже-дуже гарна погода. Я вирішила трошки посидіти тут, вітамін Д спіймати від сонечка. Ну і сказати пару новин. Моя бабуся, з якою я працюю, знову впала. За останні чуть більше року вона впала вже в четвертий раз. Закінчую розповідати історію вже вдома, тому що там було сильно шумно і я вже змерзла. Сидіти, відповідати на дзвінки сьогодні не те, що тяжкий, а дуже насичений день. І я прийшла додому, поїла, трошки відпочила і закінчую історію. І <clears throat> дочка моєї бабусі подзвонила і сказала, що хтось тепер повинен з нею ще ночувати, може, десь місяць. А в мене подруга з другого штату, Огайо, шукає роботу, їй конче потрібна зараз робота і якнайшвидше. І я їй подзвонила, і вона прилітає в п'ятницю. І у нас залишиться, у нас багато місця. Ми ж трьох жили в цій квартирі, коли була моя сестра. А зараз ми живемо вдвох. І моя подруга буде ночувати у бабусі кожної ночі, а днем буде у нас, може, ще піде до нашого магазину працювати. Подивимось. А може, їй не сподобається, і вона повернеться додому у свій штат і буде шукати роботу в іншому місці. Так що до мене приїжджають гості, я дуже рада. Ми з одного міста, наші діти ходили в один клас в ліцеї, я її знаю 15 років. Я думаю, буде веселіше і легше.
Мені, а може й ні. Подивимось, життя покаже. Ось такі новини. Сьогодні дуже-дуже багато новин, насичений день. А тепер я покажу, що я купила в європейському магазині. Я купила ось такі продукти. Я вже такі продукти купляла, тільки тут три нових продукти. Ну, скажу зразу, я заплатила за все це 76 доларів. Ряженка, як завжди, дві бутилочки я взяла, одну собі, одну доньки з зятем по 5 доларів. 4,59, але вони округлюють в вищу сторону. Значить, по 5 доларів дві баночки. Оцей сир я заказувала на заказ по 5 доларів. Це мій зять любить і донька. А оцей єврейський я взяла на пробу. Кажуть, що смачний сир, не знаю, не пробувала. По 5 доларів 5 коробочок, 25 доларів. Взяла дві коробочки оселедця. Моїм дітям подобається. І зараз будуть свята. Може, будемо їсти. Оселедець теж по 5 доларів. Взяла шпроти. Одну баночку 3 долара. Взяла ось таке м'ясо і сало копчене польське 8,69. Ну, вони, мабуть, рахують теж по 9, вони ж округлюють. Перший раз я взяла пшоно. Дома ми часто з чоловіком їли пшоно. І я його люблю, і воно дуже корисне. 3 долари 800 грам. Взяла майонез український. Я зазвичай майонез не їм. Але тут взяла, тому що будуть свята. Я дуже люблю сільотку під шубою. Ну, правда, оселедця у нас немає. В магазині я можу купити скумбрію і потім засолити. Може, якось зроблю, не знаю. Хоча мої діти, донька і зять не люблять оселедець під шубою. І взяла ще гречку. Це не російська гречка, і вона коштує 6 доларів. Ну, ще купила хліб. Я останній раз такий хліб купляла. Це бородінський. Він коштує 6 доларів, смачний хліб, але теж він трошки сладкуватий. Ну, смачний, якщо порівняти з американським хлібом. Я хотіла спробувати, там ще був другий хліб, кирпичик, він такий Більше важкий і менше по розміру. І мені сказали, що він є, але я не знайшла, тому взяла цей. От і всі покупки мої в європейському магазині. До свята я готова, в мене ще в холодильнику є запаси. Зараз у мене ще будуть гості, тому я думаю, що все буде добре. Саме головне, щоб бабуся хоч якось трошки двигалась, щоб не треба було її на собі таскати. Тому що коли вона впала весною, і ми її піднімали, хоч вона і легенька, 45 кілограм, але піднімали, і у мене після того стала боліти спина. І раніше вона мене турбувала, спина, дуже рідко, там за 5 років один раз. А зараз я її частенько відчуваю. Це, мабуть, після того, як я бабусю потаскала на собі. Ну, подивимося, що буде далі. Надію, що все буде добре і з моєю подругою, і з бабусею, і ми всі тут живемося. І якщо все буде добре, може, ми будемо на трьох ділити нашу квартплату, і це буде для всіх гарно, буде дешевше і в гарному місці жити. Ось такі новини. Всім доброго дня, будьте здорові, щасливі, радощів побільше і Україні перемоги і миру. Пока-пока.